Так, сейчас, секунду, думаю, думаю, прошу. Ага. Нерідко попадають, но якось не те. Давай по-другому чуть сформулируем. Я что-то сбился, у меня пропала чуть-чуть фраза. Потерялся. Рибалка, який захист. Привіт, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. Сьогодні субота, але ми працюємо для вас, бо в нас на відеогляді є цікавий автомобіль, який залетів у продаж. Зовсім свіженький Volvo XC90. І сьогодні ми вирішили ось тут на берегу Дніпра, на берегу великої української річки, зробити відеогляд. І сподіваємось, що ви підпишетесь на наш канал, поставите лайк, а ще відправите відео друзям, бо хтось із них обов'язково шукає саме такий автомобіль. А отже, сьогодні ми маємо на відеогляді, відповідно у продажу, м'який гібрид 2022 року, офіційний автомобіль з пробігом лише 35 тисяч кілометрів. Зауважте, друзі, 35 тисяч. Це комплектація Core, звісно, повний привід і м'який гібрид віднедавна у Volvo є лише з бензиновим двигуном. У нашого автомобіля повністю світлодіодні передні фари, і загалом у зовнішній світлотехніці немає жодної лампочки, лише світлодіоди. Фальшрадіаторна решітка, яка добре впізнавана на дорозі, і фірмова емблема зі стрілочкою. А отже, друзі, хочу зауважити, що загалом автомобілі Volvo XC90 нерідко з'являються у наших відеоглядах. І це, я вважаю, признак популярності. А ще майже немає двох однакових автомобілів. Автомобілі відрізняються типами двигунів, типами приводів, комплектації. Взагалі, якщо будуть стояти 10 однакових автомобілів, може виявитись, що серед них немає жодного з аналогічною комплектацією. Ну і крім того, слід зауважити, що інженери Volvo від року до року модернізують свої автомобілі, додають немало нововведень. Вже після 2020 року з'явились плагін-гібриди. Але перейдемо детальніше до нашого автомобіля. Це в нас м'який гібрид з бензиновим двигуном 250 кінських сил.
І також зауважу, що у нашого автомобіля, у XC90, загалом, окрім системи повного приводу, ще й гарна геометрична проходимість, а саме дорожній просвіт 235 мм. А ще у нас ось такі невеликі бампери з невеликими звисами, які дозволяють впевнено рухатись по поверхнях з нерівностями. І на нашому автомобілі встановлені диски 19 діаметру з високопрофільною шиною, яке також дає перевагу на бездоріжжі. І також відзначу, що бензиновий двигун від компанії Volvo має робочий об'єм 2 літри, має потужність 250 кінських сил, 350 ньютонометрів обертаючого момента, співпрацює у версії м'який гібрид з електродвигуном потужністю 10 кВт, який додає потужності на прискореннях і на старті, а також агрегатований з восьмиступеневою японською коробкою передач гідротрансформатором компанії Aisin. І співпрацює з системою повного приводу, яка має у своєму арсеналі муфту Haldex шостого покоління. Це постійний повний привід, але як він реалізований, про це я хочу трошки докладніше розповісти. Справа в тому, що муфта Haldex шостого покоління вже має більшу інтеграцію у електронні системи автомобіля, і вона співпрацює з набагато більшою кількістю датчиків і процесорів. Так, муфта, яка підключає задні колеса. Якщо ми рухаємось по рівній асфальтованій дорозі, автомобіль стає більш передньопривідним. Але на старті або при швидкому прискоренні муфта моментально підключає задні колеса таким чином, що час спрацювання становить приблизно 1/10 секунди, тобто до 50% обертаючого моменту на задні колеса передається за 1/10 секунди. Спрацювання муфти залежить від декількох факторів: від положення педалі газу, від положення керма, від вологості повітря. От все це має вплив на спрацювання системи повного привода. Також зауважу, що на цей час це є найновіша система повного приводу, яка стала у виробництво у 2020 році. Вона з'явилася лише на декількох серіях автомобілів, а саме на автомобілях Volvo з платформою SPA, ось ці ось, які Volvo XC90 другого покоління, Volvo XC60, а також седани універсали S90 і V90. І ще деякі автомобілі, деякі швидкісні автомобілі концерну Volkswagen. Наприклад, Audi S3 у новому кузові також має таку муфту повного приводу, муфту Haldex шостого покоління. І на сьогодні, от ми на початку 2025 року знімаємо цей відеогляд. Більш нової, більш сучасної системи повного приводу поки що не існує. Тобто про Haldex сьомого покоління поки що про розробку немає жодних відомостей. Отже, муфта Haldex шостого покоління на сьогодні одна з найсучасніших. І автомобілі Volvo насправді дуже класні в керуванні, керовані гарно завдяки саме цій системі повного приводу. Загалом можна сказати про дизайн автомобіля, про зовнішній дизайн, що він може такий трошки шведський, аскетичний, але цілком впізнаваний. Цей силует уже впізнаваний на дорогах. Він дає багато простору в салоні, великий багажник. От зараз подивимося якраз зону багажнику. Дуже зручна функція підйома відсіку багажника безконтактним доступом. Ось так от, якщо у вас руки чимось загружені, завантажені сумками, можна так підняти. Треба зазначити, що багажник дуже великий, в нас 720 літрів, це до спинок другого ряду сидінь, в нас п'ятимісна машина. А якщо скласти другий ряд, то це вже 1800 з лишнім літрів. Також добре організований багажник. Є ось такий тримач для великої сумки, який, в принципі, силовий, витримує декілька кілограм. Зручно ось так можна сісти і навіть поїхати на рибалку, знаходячись під дахом. Але зараз не про це. Хочу зазначити, що багажник повністю обшитий м'яким таким ворсовим матеріалом. І загалом, що стосовно обезшумки салону і багажнику у Volvo XC90, це на дуже високому рівні. На ходу із зони багажнику не доноситься жодного шуму. Закриваємо, пішли далі. Звісно ж, Volvo, а саме XC90, автомобіль сімейний. Тому тут можна сказати, що дуже багато місця на другому ряду сидінь. Я, наприклад, сам за собою сів таким чином, що ще від коленей до спинки переднього сидіння лишається десь не менше 10 сантиметрів. Є підігрів задніх сидінь, є багато місця над головою, багато, 15 сантиметрів буквально. Є ось такі повітроводи для задніх пасажирів, є окреме регулювання клімата для пасажирів, окремо у водія, окремо у пасажирів. Є дуже-дуже непогані матеріали. Є ось такий просічений алюміній, є шкіряна Ручка на дверях, а також на задньому сидінні є підлокітник з підстаканничками. Все дуже гарно розкладується. А ще вбудоване дитяче сидіння, яке також можна за декілька секунд встановити. Такі заводське дитяче встановлене на заводі дитяче сидіння. І заходити-виходити завдяки широкому проєму дверей тут також дуже зручно. А подивись, до речі, як класно він виглядає, от саме органічно виглядає на березі річки. Тобто виїхати на рибалку, виїхати на якийсь заміський пікнічок – це саме його завдання, правда ж? Отже, друзі, що можна відзначити за кермом? По-перше, Volvo – це про безпеку і про зручність у керуванні. У нас автомобіль має всі асистенти водія, тобто є сліпі зони, є адаптивний круїз-контроль, є автоматичне кермування, так званий Pilot Assist другої серії, який і утримує машину у смузі руху, і дотримується дистанції до авто, яке рухається попереду. Є також системи повної остановки, так звана система City Safety, яка зупиняє автомобіль, якщо попереду перешкода, і Cross Traffic Alert – це така ж система, яка працює, коли перешкода позаду, а ви рухаєтесь заднім ходом. Зараз ми спробуємо, як все це працює. У нас отакий от цілий комплекс, який стежить за дорогою, комплекс камер, який співпрацює з радарами, які відстежують дистанцію. І загалом дуже сучасне і безпечне авто. Причому це для Volvo вже стандартна комплектація, вже немає в 22-му, наприклад, році виробництва автомобілів без цих систем. Тобто це вже стандарт. Доплачувати за це у будь-якому разі не треба, це не опція. А ще Volvo XC90 з цим агрегатом, з гібридною силовою установкою, непогано пришвидшується. Завод каже, що прискорення від 0 до 100 км на годину займає 7,7 секунди. Зараз ми оце, в принципі, і спробуємо. Погнали. Трошечки в нас Влажна дорога, тому навіть відчулася трошки пробуксовка задніх коліс. Моментально спрацювала, от те, про що я розповідав, моментально спрацювала муфта повного приводу, хоча ми їдемо в звичному режимі, як у свободний повний привід. І дуже гарне пришвидшення, незважаючи на габарити, масу автомобіля, тобто десь близько так 7,5-8 секунд так і є. Дуже гарне пришвидшення. Отже, які витрати пального на гібриді з бензиновим двигуном? Заводські цифри, цифри, які наводить завод-виробник, це від 6 до 9 літрів у міському циклі. 6 – це, звісно, за міський цикл. У нас от зараз ми рухаємося по набережній у такому досить спокійному, досить не дуже сильному трафіку. І в нас виходить близько 7 літрів. Це, напевно, мінімальна міська така витрата пального. Загалом у місті він буде складати десь 8-8,5 літрів. І це для крупного кросовера досить непогано. У сучасних автомобілях Volvo вже є Apple CarPlay, Android Auto, тобто ви можете під'єднати свій телефон як і від яблучної компанії, так і на платформі Android, і повністю все передавати на ось цей екран. Повністю дублюється екран, дублюється більше десятка додатків на екран вашого Volvo. Це окрім того, що прямо з заводу встановлено у нас YouTube, встановлено Google Play, деякі інші додатки. Вже операційна система на основі системи Android йде, як то кажуть, за замовчуванням з заводу. І от зараз спробуємо, до речі, що система Pilot Assist дуже гарно веде себе навіть у умовах такого щільного міського трафіку. От зараз я включив Pilot Assist 2, тобто працює і адаптивний круїз-контроль, дозволив йому максимальну швидкість не більше 55 км на годину. Попереду автомобілю немає, тобто авто рухається у межах смуги руху, трошки підрулює от мені кермом і не може поки що попереду знайти автомобіль, до якого можна причепитися, як то кажуть, але от зараз трохи далі так ми зробимо вже. От автомобіль знайшов попереду ведучого автомобіля, я дозволив швидкість 65 км на годину, але попереду автомобіль рухається повільніше, тому от зараз повністю прибрав ноги з педалей газу й тормозу.
І у міському трафіку він лише підтримує рух. Попереду автомобіль трошки пригальмував, і наш Volvo також пригальмовує, тобто все відслідковує навіть у межах, от зараз навіть вирізав трошки автомобіль із сусідньої полоси, перебудувався, і наш автомобіль відреагував плавним таким гальмуванням. Дуже зручно, навіть у такому щільному міському руху дуже зручно, дуже так відслідковує всі перешкоди, які можуть бути у межах полоси. І ще й підрулює, залишається рівненько у центрі смуги руху. Водія оточують у автомобілі Volvo класні преміальні матеріали. Тут у нас, якщо пластик, то такий м'якенький, що його можна буквально м'яти пальцями. Все, до чого може дотягнутись водій, або м'який пластик, або ось така от шкіра. Також шкірою обтягнутий руль, обтягнутий у гарну шкіру сидіння. В нашому автомобілі ще й встановлено комфортні сидіння, у яких є отака підставочка під коліна, яку можна ще й регулювати електроприводом, а також регульований електроприводом по висоті і по інтенсивності підпор у поясничну зону. І це досить зручно. В нас є підігрів передніх сидінь, підігрів керма, це вже також це стандарт, це на будь-яких Volvo XC90 у цій серії будуть опції. А ще підігрів лобового скла по всій поверхні. От зараз дивіться, автомобіль кермує сам у межах смуги руху. І також зараз повністю відпускаю всі органи керування, що буде робити автомобіль. Дуже цікаво. От зараз попереджувальний значок вже загорівся, тримайте кермо. Поки що він такого помаранчевого кольору. Якщо я не буду ніяких дій робити, ось все. Система адаптивного круїз-контролю Pilot Assist відключена повністю. Зараз авто такими от розкачками буде пригальмовувати до повної зупинки. Все, авто розуміє, що з водієм щось не так. Повністю зупинка до нуля, увімкнена аварійна сигналізація. Тобто відслідковує, що з автомобілем, що з водієм щось не так. Поїхали далі. Друзі, отже, якщо ви з'їжджаєте на XC90 на участок руху з поганою поверхнею. Ви можете активувати позашляховий режим, і він у вас, окрім того, що підтримує повний привід постійний, ще й вмикає систему спуску з гори, обмеження швидкості на спуску з гори. Швидкість не буде більше, ніж 7-8 км на годину. Це система сама підтримує таку швидкість руху на будь-якому спуску. І це дуже зручно і для починаючих водіїв, і, в принципі, для неочікуваних, можливо, спусків для будь-якого водія. І тут також дуже гарно працює система повного приводу. От зараз на підйомі ми спробуємо зупинитись усередині підйому, ще й там от на ямках, і спробуємо, як стартане машина, як буде стартувати машина у цих умовах. Передньопривідні машини ось на цьому спуску дуже сильно буксують передніми колесами. Зараз спробуємо, як буде рухатись наш Volvo XC90, ще й з заблокованим повним приводом. Тобто зараз по 50% обертаючого моменту на передніх і на задніх колесах. Давай, поїхали. Дуже впевнений рух, дуже плавненький, усі чотири колеса одразу підхватили, і в нас жодного натяку на пробуксування. І от зараз трошки пришвидшилися вже до заміських швидкостей. Хочу зауважити, що авто, незважаючи на габарити, на масу, на висоту автомобіля, дуже гарно керується, гарно от так от попробуємо навіть змієчку трошки на швидкості вже більше 100 км на годину. Класно кероване, тут уже в нас відчувається, що обертаючий момент загалом є на усіх чотирьох колесах. І класно рухається на цій швидкості, повністю залишається керованим. Отже, а зараз увага, працюють професіонали. Не повторяйте спеціально цю вправу, бо ми робимо відпрацювання системи City Safety, це автоматична зупинка перед пішохідом. У нас є доброволець. Поїхали. Ну, ось так, трошки жорсткувато, але безпека того варта. І ще залишилось, ну, напевно, десь метр або півтора до пішоходу. Тобто все працює впевнено. Друзі, на всіх офіційних автомобілях Volvo працює система Volvo On Call, де ви можете з будь-якого місця, і це працює не лише в Україні, а й у межах всієї Європи, додзвонитися до оператора у випадку незвичайної ситуації. Вам допоможуть, вам можуть викликати евакуатор, якщо автомобіль втратив можливість рухатись самостійно. Допоможуть, наприклад, з доставкою пального, з заміною колеса.
це працює. А також у будь-якому разі також у офіційних автомобілів є додаток на телефон, який має назву Volvo Cars, і він в нас може позначити, що у цей момент відбувається з автомобілем. Ось так він, наприклад, виглядає. З нього дистанційно можна запустити двигун, можна увімкнути клімат-контроль, охолодити або обігріти автомобіль, географічно побачити координати GPS, де у цей момент знаходиться автомобіль. А ще надходять попередження про можливе наближення вже сроку сервісного обслуговування. А також є можливість встановити бортовий журнал і вести поїздки, куди ви їздили і на яку відстань. Також тут є середня витрата пального за весь термін служби автомобіля і одометр, скільки у вас пройдено кілометрів, загальний пробіг. Отже, друзі, є у продажу відмінний зразочок Volvo XC90, 2022 рік, пробіг лише 35 тисяч кілометрів. Автомобіль офіційний, пройшов три обслуговування на фірмовому сервісі, у бронеплівці, звісно, у рідній заводській фарбі. Все це можна побачити у Дніпрі на території автоцентру Volvo. Точна адреса – це вулиця княгині Ольги, 19Б, це у Дніпрі, ровно навпроти Річпорту. А з вами був Валерій. Можливо, я про щось не дорозказав. Запрошую всіх на тест-драйв. Пока, до нових зустрічей. А, і ледь не забув. Не забудьте підписатись, залишити свій коментар, а ще відправити відео друзям. Хтось із них шукає саме таку машину.